Radio U A Chicago.
Битва за Бахмут. Терористи Російської Федерації підтягують до околиць міста десантно-штурмові загони. Тривають важкі бої. Отож в Бахмуті і на околицях зараз все складно, дуже. Всупереч в цьому вдалося нашим військам декілька днів просуватись, і це все завдяки надможливостями і професійності наших військових. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Ну і командувач сухопутних військ Олександр Сирський сказав подібні слова. Просування З С У на Бахмутському напрямку – це перший успіх наступальних дій у проведенні операції з оборони Бахмута. Останні кілька днів показали, що ми можемо рухатись вперед та нищити ворога навіть у таких надскладних умовах. Ми воюємо меншим ресурсом, ніж ворог. Разом з тим нам вдається руйнувати його плани. Все завдяки нашим бійцям, які б'ються з агресором, долаючи найвищу межу людських можливостей.
Також інформація, що Збройні сили України за сьогодні, саме п'ятнадцяте травня, захопили понад десять ворожих позицій в передмісті Бахмута. Також наші захисники зачистили значну площу лісового масиву в районі Іванівського. В Бахмуті тривають запеклі бої, але завдяки продуманому плануванню командування та миттєвій реакції на дії ворога, стійкісті та мужності наших воїнів росіяни не можуть оточити місто.
Radio U A Chicago.